Потрібно їсти м'ясо. Ми це чули досить часто. Якщо не будеш їсти м'ясо, у тебе погіршиться здоров'я, у тебе не буде великої маси, якщо ти займаєшся спортом, бо потрібно тобі набирати білок, а білок ти можеш тільки набрати з тваринної їжі і так далі. Тож сьогодні розберемося, чи справді потрібно їсти м'ясо, щоб бути здоровим, і чи потрібно їсти м'ясо, щоб набрати м'язову масу. Отже, нове відео на каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібно м'ясо для здоров'я насправді. Всім привіт! Мене звати Віктор, ви на моєму каналі. Отже, таке складне питання і таке просте. Для чого ми взагалі їмо м'ясо? Це тягнеться з досить далекого періоду. Був період в історії, коли люди не їли м'ясо, займалися збиральництвом, їли різні коріння, ягоди, фрукти і все таке. Але настав період складний. Він називається льодовиковий період. Стало холодно, і людям довелось виживати. А як виживати? Що робити? І люди почали займатися мисливством. Почали спочатку навіть не мисливством, вони збиральництвом займалися, знаходили вже тварин, які загинули, і їли їхню плоть. Мисливство потім з'явилося. Так, не дивуйтесь, люди займалися таким. Довелося виживати, а що ви хотіли? Але зараз, в сучасному світі, нам не потрібно виживати. У нас є великий вибір продуктів. Ми живемо комфортним життям. Тож навіщо їсти м'ясо? Ну тому що люди так хочуть. Ви не можете когось змусити не їсти м'ясо. От є людина, я хочу їсти м'ясо, і вона його їсть. Я нікого не засуджую, це їхній вибір. Хто хоче, той хай нехай їсть. Це їхній вибір. Я обрав не їсти м'ясо. І скажу чому. Перше, це етичне питання. Ви їсте м'ясо, звідки воно береться, як ви думаєте? В супермаркетах звідки воно з'являється? Тварини вирощуються в закритому просторі, на різних фермах чи різних фабриках, як це називається, в дуже важких умовах, в закритому просторі. І вони накопичують увесь цей біль, і ви потім і ті всі емоції поглинаєте. Так, вбивство тварини – це також вбивство. Але це ваш вибір, я нікого не засуджую. Я обрав шлях без насилля.
Я не хочу, щоб страдали інші, і я від цього отримував якусь, скажімо так, вигоду. Мені це не потрібно. Мені достатньо їсти рослинні білки. Так, інколи я їм яйця, не без гріха, їм молочку. Це також це, але це мій вибір. Я обрав обходитись меншим. Але все це опустимо. Тож, навіщо взагалі? Чи потрібно м'ясо для здоров'я? Відповідь проста. М'ясо для здоров'я не потрібно. Для нашого організму потрібне не м'ясо. Потрібні амінокислоти, які містяться в різних продуктах, не обов'язково в м'ясі. Є амінокислоти, які потрібні нашому організмі. Також певний набір вітамінів, мінералів. І це все нам потрібно брати з їжі. І не обов'язково їсти м'ясо. Ви можете їсти бобові, ви можете їсти різні крупи, овочі, фрукти. І цього буде достатньо. Просто треба знати, як це все комбінувати і як правильно це все робити. А більшість людей, коли переходять на вегетаріанство, вони роблять це без причини. Вони просто, а це так модно, сьогодні я вегетаріанець. Беруть і переходять. А вони ж навіть не знають, як їм харчуватись, що їм готувати. І це стає фатальною помилкою для них. Потрібно, перш ніж переходити на вегетаріанство, знати, для чого це ви робите і як ви будете діяти. Без плану дій це безглуздо починати щось. Тому розберіться, перш ніж переходити на вегетаріанство, щоб не було потім, що ви перейшли, протримались місяць, постраждали і потім вернулися знову до свого звичного способу життя. Тому що без знань ви нічого не зможете. Потрібні певні знання, щоб все правильно робити. А у мене вони є. Я вже пройшов цей досвід. Я вже майже 4 роки не їм м'яса і почуваю себе просто чудово. М'язова маса нікуди не ділася. Сила також є при мені. Ну і м'язи, бачите, є. І я взагалі став себе почувати набагато легше морально. І після їжі я не відчуваю ніякої втоми, нічого. І здоров'я, імунітет не погіршився, бо ще кажуть, імунітет погіршиться, якщо ви не будете їсти м'ясо. Ні, імунітет не погіршився. Я не хворію, я здоровий, все прекрасно, все чудово. Якщо ви задумуєтесь перейти на вегетаріанство, починайте маленькими кроками робити. Спочатку хоча б один прийом їжі замініть. Один раз на тиждень, один раз на день.
І так назбирається. Не поспішайте. Ви повинні зрозуміти, чи це вам потрібно, чи ні. Не змушуйте себе, якщо ви не можете. Здоров'я понад усе. Тому підходьте до цього з розумом. Так, з розумом. Ви ж не хочете, щоб ваш організм страждав. Так же ж не хочете. Тому робимо все з розумом. І зрозумійте, не ведіться на всі це, що потрібно їсти м'ясо, щоб бути здоровим. Ні, м'ясо не потрібно, амінокислоти потрібні нам. Робіть все з розумом, нікого не слухайте. Підходьте до всього з правильної сторони. І буде у вас успіх, і буде вам щастя. Коротке відео, просте, нічого ні до кого не змушую. Розказав, як є, без фантазій, без міфів, просто як воно є насправді. Тому, якщо це відео було для вас корисним, ставимо вподобайку, підписуємося, ділимося з друзями, звісно, якщо це їм потрібно. Ви, можливо, знаєте, кому це потрібно, тому обов'язково поділіться з тим, кому це потрібно. Давайте разом розвивати українську спільноту українського YouTube. На сьогодні все. Бережіть себе, будьте здорові. Побачимось наступного разу. Це «Фітнес по-українськи». З вами був Віктор. Па-па!